Вітаю! У даному відео ми ознайомимо вас з основним функціоналом та принципами роботи хмарної програми обліку DNTrade. Після реєстрації у нас на сайті ви одразу потрапляєте у власну базу, а на номер телефону та емейл надходять ваші дані для входу, які включають посилання та ваш логін та пароль. Щодо посилання, то ваш домен буде сформований з імейлу, але за бажанням ви можете його змінити на назву вашого магазину, бренду тощо, написавши нам про це у підтримку. Щодо логіну та паролю, також рекомендуємо його змінити на зручний для вас, відкривши в меню користувача «Мій профіль». Цей вхід є входом суперадміністратора програми, тобто вам доступні всі вкладки та функціонал нашої системи згідно з обраним вами тарифним планом. Сьогодні ми демонструємо функціонал максимального тарифу Pro. Щодо Lite-версії, то вона має обмежений функціонал та підійде для невеликих магазинів, яким потрібно вести залишки товару, здійснювати продажі по чеку без взаєморозрахунків з контрагентами, інтеграціями, детальної аналітики. Детальніше про відмінність тарифів дивіться у нас на сайті. Щодо інших користувачів, які мають працювати разом з вами в системі, то ви в опціях «Користувачі» можете створити для них входи та обмежити доступи, щоб вони не бачили всіх вкладок. Для цього натискаємо на плюсик та обираємо роль користувача. Натиснувши «Продовжити», заповнюємо решту даних. Хочу звернути вашу увагу на тому, що будь-яку роль ви можете відредагувати під власні потреби. Наприклад, якщо за замовчуванням касир має доступ лише до товарів та продажу через вікно касира, а вам необхідно, щоб він робив ще й прибуткові накладні, надаєте йому доступ до прибуткової у розширених налаштуваннях інтерфейсу. Та натискаєте «Зберегти». Для старту роботи в програмі, окрім створення користувачів, вам потрібно заповнити основні довідники. В першу чергу відкриваємо вкладку «Організації». У вас буде уже створена головна організація. Ви її можете відредагувати, ввівши дані ФОП чи то, від кого ви працюєте, або ж можете додати ще декілька організацій, якщо є така потреба, адже наша програма дозволяє вести облік як загальний, так і в розрізі організацій з автоматичним розділенням чека. До організації у вкладці «Рахунки» додайте ту кількість рахунків, по яких у вас ведеться безготівка. По цих рахунках відображатиметься прихід при оплаті картою та розхід у випадку списання безготівки на певні статті витрат, оплату постачальникам тощо. У звіті по рахункам ви зможете слідкувати за рухом безготівки. Щодо готівки, то у довідники каси ви маєте створити ту кількість кас, яка у вас є фізично на точках, або ж, наприклад, касу бухгалтера чи сейф, в який переміщуватиметься готівка при закритті зміни. Для готівки також є відповідний звіт, звіт по касі. Наступний довідник – склади. За замовчуванням тут також уже буде головний склад. Ви можете його перейменувати або ж додати інші точки. Склад може бути місцем продажу, тобто вашим магазином, з якого відбувається продаж. За нього й береться абонплата 599 гривень в місяць за одну торгову точку. Або ж ви можете створити склад місце зберігання, за який оплата не знімається. Ви зможете на нього робити прихід, переміщення на торгові точки та інші складські операції, але з нього неможливо зробити продаж. На кожному складі можна мати різні товари. Кожен з них матиме свої залишки та ціни. Щоб заповнити базу товарами, перейдіть у вкладку «Довідники товари». Вам відкриється той склад, який є за замовчуванням у вас як користувача, але ви можете перемкнутися і на інші склади. Всі товари можна поділити по категоріях, які можуть мати ієрархію. Це зручно для здійснення націнки, яку вказуєте на категорію, та аналізу продаж. Створити категорію можна вручну, натиснувши на «Додати категорію», або ж за допомогою імпорту з файлу. Щодо товарів, то їх також можна створювати по одному, заповнюючи картку товару, або ж за допомогою імпорту з файлу. Для цього підготуйте файл згідно прикладу. Якщо ж у вас є сайт на Пром, Хорошоп тощо, то товари можна заповнити з цих платформ за допомогою інтеграції. Варто зауважити, що дана вкладка дозволяє заповнити базу товарами, але не залишками. Для введення залишків потрібно створити документ приходу. Товар приходить від постачальників, яких ви можете додавати при створенні накладної або ж заздалегідь їх створити у вкладці «Довідники контрагенти». Щоб не додавати контрагентів по одному, ви можете скористатися імпортом з файлу. У цій вкладці додаються не лише ваші постачальники, але й клієнти. Ви можете поділити їх для зручності по категоріях.
Маючи базу контрагентів, ви зможете відслідковувати заборгованості з ними, формувати акти звірки, надавати їм особливий тип ціни або ж запроваджувати програми лояльності, які можуть бути як бонусні, так і дисконтні. Коли основні довідники заповнені, можна створювати документи. В першу чергу вам необхідно зробити прихід товару. Для цього ви можете скористатися документом оприбуткування або ж прибутковою накладною. Оприбуткування товарів ви створюєте тоді, коли потрібно ввести початкові залишки на старті роботи з програмою. В подальшому кожен прихід товару фіксується прибутковою накладною, щоб, окрім приходу товару, велися взаєморозрахунки з постачальником. Створити прибуткову накладну можна за допомогою імпорту файлу Excel, якщо ваш постачальник надає накладну в електронному форматі, або ж вручну, натиснувши на плюс. Обираємо постачальника, від кого прийшов товар. Вибираємо відповідний договір, адже прихід можна робити не лише у гривні, а й в інших валютах. Натискаємо «Підтвердити». У документ обираємо товари, які потрібно поставити на прихід. Робити це можна вручну, шукаючи кожен товар по назві, коду, артикулу тощо, та закидаючи його в документ подвійним кліком, або ж за допомогою сканера штрих-кодів. Вказуємо кількість товару, яка прийшла, та ціну закупки. Натискаємо «Зберегти». Система попередить, якщо в накладній є товари, де змінилася закупка, і є потреба встановити нову роздрібну ціну. Ви можете підтвердити, щоб система автоматично її порахувала, взявши націнку, яку ви вказали на категорію. Або ж можете зняти дану відмітку та просто перейти в вкладку «Коригування цін», щоб вручну проставити потрібну ціну. Залишаємо автоматичну переоцінку, переходимо в коригування. У вкладці «Коригування цін» можна одразу роздрукувати нові цінники. Для цього обираємо товари та натискаємо «Друк». Щодо шаблону цінника чи будь-якого іншого документу в системі, то його можна редагувати під власні потреби у вкладці «Опції. Форми для друку». Також в вкладці «Коригування цін» ви можете одразу завантажити товари з новою ціною уваги, якщо є ваговий товар.
Коли ви створюєте прибуткову накладну, то у вас з'являється заборгованість перед контрагентом. Для прикладу, ТОВ «Родина» у нас наразі заборгованість по основному договору 2735 гривень. Щоб зробити розрахунок, потрібно провести платіжний документ. Рекомендуємо його робити на підставі накладної. Для цього обираємо накладну, натискаємо на іконку «Створити на підставі» та вибираємо необхідний платіжний документ. Якщо ви розрахувалися готівкою, це видатковий касовий ордер, якщо безготівкою, це платіжне доручення вихідне. Як бачимо, документ автоматично буде заповнений. Єдине, ви лише обираєте касу, з якою здійснюється оплата. В момент збереження по касі створиться розхід, а також система запитає, чи відмітити накладну оплаченою. Підтвердивши, ми бачимо, що у нас з'явилася відмітка «Оплачено». У цій колонці ми можемо відфільтрувати оплачені накладні, неоплачені накладні. Щодо боргу, то у вкладці «Контрагенти» після оновлення вкладки ми бачимо, що борг став нулем. Якщо натиснути на договір, то нам відкриється звіт по взаєморозрахункам, а саме деталізація, де ми будемо бачити всі документи, які в нас є з даним контрагентом по цьому договору. Окрім приходу товару, система фіксує і інші складські операції. Це і переміщення товарів, повернення, замовлення у постачальника, інвентаризація товарів тощо. Що стосується продажу товару в програмі DNTrade, то його можна здійснювати через видаткову накладну або ж по чеку. Видаткова накладна створюється аналогічно до прибуткової у відповідній вкладці. Або ж ви можете створити спочатку рахунок на оплату і на підставі нього вже створювати накладну, коли товар відгружається. Для цього обираємо необхідний рахунок та створюємо на підставі видаткову накладну. Окрім рахунку на оплату, ви також можете скористатися вкладкою «Замовлення клієнта». Якщо у вас клієнт замовляє по телефону, або ж замовлення надходить з вашого сайту чи маркетплейсу. Для отримання замовлень автоматично вам необхідно підключити інтеграцію. Серед наявних є Prom, Хорошоп, OpenCart, WooCommerce, PrestaShop та інші сервіси, які необхідні для роботи. Цей список постійно розширюється та підключаються нові інтеграції. Отож, у вкладці «Замовлення клієнта» зручно опрацьовувати заявки, створювати ТТН, а також на підставі нього створювати інші документи, в тому числі і видаткову накладну.
Якщо ж у вас роздрібний магазин і ви продаєте в моменті, то, звичайно, це продаж по чеку і вам потрібно використовувати вікно касира. Його можна відкривати у браузері або ж встановити десктопну версію чи використовувати додаток. Щоб розпочати продаж, потрібно відкрити зміну. Більше того, якщо ви підключили інтеграцію з ПРРО та з вашого магазину відбувається продаж товарів від декількох ФОПів, то потрібно відкрити касу кожного з них. Сьогодні ми демонструємо вам магазин, у якому продаж алкоголю здійснюється від одного ФОПа, а продаж продуктів від другого. Тому і каси відкриваємо дві – ФОПа Андрія та ФОПа Дмитра. Обираємо потрібну касу, натискаємо «Відкрити зміну», вводимо пін-код касира, зміну відкрито. Дане відкриття одночасно відкриє зміну у чекбоксі. За допомогою відсканування товару або подвійним кліком на товар закидаємо його у чек. Вказуємо кількість товару, що продаємо. Якщо це ваговий товар і у вас підключено ваги, кількість автоматично пропишеться у полі. Натискаємо «Оплатити». Зверніть увагу, що система розділить чек на двох ФОПів. Чек з алкоголем відправиться в податкову на ФОПа 1, а з продуктами на ФОПа 2. Обираємо форму оплати. Якщо обрати карткою і у вас налаштоване з'єднання з терміналом, то дана сума відправиться на термінал. Чек закриється після отримання оплати на ньому. Також у вікні оплати можете обрати змішану оплату, якщо клієнт частково оплачує готівкою, а решту карткою. У вікні касира є можливість продажу подарункового сертифікату, який пізніше можна використати для оплати по чеку. Введення бази клієнтів та налаштування програми лояльності дозволяє клієнтам накопичувати від вас бонуси, які в подальшому також можна використовувати для розрахунку по чеку. Додати нового клієнта в базу можна у вікні касира у списку контрагентів. Щоб знайти наявного клієнта та зафіксувати за ним чек, можна його обрати у списку або ж скористатися номером телефону або номером дисконтної карти. Окрім знижок, пов'язаних з картою контрагента, ви можете налаштувати періодичні знижки на товар, певну категорію чи весь склад. Ось сьогодні у нас налаштовано знижку 3% по четвергам на категорію йогурти.
Можна налаштувати їх як на певні дні із зазначенням годин, так і на певні дати від до. Повернення товару також відбувається одразу у вікні касира. Для цього обираємо відповідний пункт меню, вказуємо номер чека, по якому необхідно зробити повернення. Обраний товар повернеться на склад, а з каси будуть віддані кошти. Під час роботи касир має змогу переглядати X-звіт, робити вилучення коштів перед закриттям каси та закривати касову зміну. Незалежно від того, чеком чи видатковою накладною був здійснений продаж, система сформує вам звіти по продажам. Основними з них є аналіз продаж та валовий прибуток. Обидва ці звіти ви можете формувати за будь-який період, як у розрізі товарів, так і, наприклад, в розрізі менеджерів. Фільтри є досить функціональними. Щодо звіту валовий прибуток, то він демонструє не лише суми продаж, але й прибуток, який ви отримали. Адже система показує ціну закупку товарів, які були продані. Ціна закупки береться з документів приходу за методом FIFO або LIFO, який обирається у налаштуваннях програми. Кожен рядок має деталізацію, яку можна відкрити подвійним кліком або на дану іконку. В деталізації ви бачитимете, яким документом та коли був здійснений продаж. Окрім табличних звітів, система формує графічні, які ви можете бачити у розділі «Аналітика». Функціонал системи дуже широкий. У даному відео ми розповіли лише основи. Більш детально про роботу з будь-якою вкладкою ви можете ознайомитись у нашій довідці, яка доступна за даною іконкою у системі. Або ж звертайтеся в чат підтримки та телефонуйте за номером. Завжди раді допомогти. Підтримка є безкоштовною та працює без вихідних.